Добрий ранок. Новий день, наша нова серія. Я вже задовбався цього акумулятора цеплять. Як ви пам'ятаєте, ми вчора купили Пежо, але, блін, поздно витяг. Всім ще хватить. Ми вчора купили Пежо, але ми на ньому не доїхали. Було в кінці нашої вчорашньої серії. Щоб ви не шукали там, не перематували, я вставлю вставку. Купили пижика, спустили в ньому колеса. Тому ми зараз, я його лишив в Ірпіні ночувати разом з лафет. Ми їдемо зараз, сьогодні неділя, є оператор, і ми їдемо зараз по Пежо, яке ми вчора купили. Сподіваюся, <laughs> поставте на паузу, напишіть, чи не вкрали за ніч нашого пижика разом з підкатом. Їдемо зараз забирати, сподіваюся, він є на місці і завеземо його на, на нашу розборочку. Сьогодні буде такий короткий день, але буде цікавий, бо з оператором. Поїхали. Короче, у нас же ж ми маємо такий насос, я його вже вчора не використовував, позичав власника, бо у мене цей бімбик поламався, який натискає, зажимає, натискає ніпель. Ми будемо переробляти зараз на такий через переходничок. В епіцентрі взяли триста гривень. Зараз попробуємо, бо тут немає цих. Самих цих переробити немає в епіцентрі. Йдемо до насоса. Зробили ми шлангика, тепер ми маємо два ман- манометра. Ну нічого, зато так удобніше буде. І що, виїжджаємо по пижика. Дуже сильно хвилююся, <laughs> чи він там чи немає. Бо буде прикол, що його немає. Буде контент. Їдемо. Під'їхали, і це, оказується, тут базар. Йдемо сало купимо. Свіже сало, м'ясо. Ну і вже плюс один покупатель вже бачу дивиться. Коротше, слава Богу, що машинка ще є. Я вчора потупив, знаєте, що мені треба було б зробити? Не так було б обідно, якби її вкрали би. Хоча б достати коробку і закинути собі в Range Rover коробку. А тепер треба чітко під'їхати під фаркопчик. Ну йдемо, будемо цеплять і качати колеса. О, ще би вони накачалися. Ой, буде кайф. А я міг виграти такого Range Rover, як ззаді, подивись, покажи. Ну не виграв. А прикинь би на такому Range Rover я би тягав би крочі. Подивись ззаді, який він гарний, да? Фінальні штрихи, підкачки, камеру ставимо, зробимо якісь маленькі підсйомчики і буде прикольно. І виїжджаємо. Ручника забув. А то з дрифтом заходили.
Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, Following.
Ми без приключень не можемо. Як тут так знять? Мало. Тарабаниться. Куди нам її? Нахрен вона нам надо? Їду, чую, щось браскає. А це вихлопна. Отпала. Оп, нормально. До речі, коробочка на місці, не вкрали. Поїхали. Ось ми вже приїхали, але сьогодні неділя, але там ще Дімончик маляр є в гаражі поки. Зараз спробуємо її вигрузити з лафета, але треба накачати передні колеса. Так, якщо накачуються передні колеса, ми її зараз скинемо самі. Прив'яжемо до стовба і скинемо. Якщо не накачуються, цепляємо лафета і буде вона на лафеті. Завтра ми її будемо вигружати. До речі, по дорозі всього один раз ставали, підкачували колеса задні. Ми передні не трогали, передні там вже зажаті вже так. Попробуємо накачати, ні, то скинемо з лафета, ні, оставляємо. І ще ми тут будемо зараз в гаражі чекати, їдуть по нашого Нісанчика, який був в цьому щоденному марафоні. Забирають. Ми вже оплатили тоді, а зараз вже їдуть забирати. І, до речі, там буде ще прикольний обмін. Машина на деталь неробочу. Машина на неробочу деталь. О, охренеть, прикольно. Ціла машина на ходу з документом. Е, чекаємо евакуатор, і він нам везе машину, забере у нас машину. У нас буде машина, а ми отдамо на неробочу детальку. Прикольно. Коротше, давайте я зараз спробую накачати колеса, накачаємо, то що і вигрузимо сьогодні. А що ждать? Походу ні, да? Не качається. Чи качається?
А ні, пішло.
Тут не піднімаю. Коротше, я хотів, тому зараз будемо знімати контент. Прив'яжемо, поставимо на ручник, прив'яжемо до тої, на Volkswagen. І його теж на ручник. І цю на ручник, і ми з'їдемо. А тут достатньо було цієї на ручник, вона сама скотилася. Якщо чесно, ось ці штуки в мене не надівали. Бляха-муха, я думав, мені це зараз перепадає. Ладно, згрузилась, то згрузилась, що, нічого страшного. Одного те саме. Все, паркуємо підката, включимося біля евакуатора. Де Сієрка. А, я вже сказав, яка машина буде. Ну ладно, буде Сіера у нас. А ось, якраз не встигли навіть оцепитися, приїхав евакуатор. Ідемо, покажу я вам, що ми намінялися. Пам'ятаєте, у нас був Mitsubishi Galant? Так от, в ньому ж застукав мотор, повернуло вкладиші. Того мотора з коробкою ми міняли на цю Сієру. Прикольно? Прикольно. Сюди її!
Сюди, да, да, да. Це, да, це ж Сіера, це, а за Нісанчик ж нам заплатили. Да, ми ж, ну, не на Нісан же ж мінялися. Ти коли почув, що Сіера поїхала геть, ета, прийшов.
Я йшов.
<laughs> Кинем. Ми потім їй покажемо, що вона може. Бачиш, як закріпили. Ну да, треба повністю зняти цю херню, витягнути. Так, Ігор, а де у нас той мотор і коробка і полуося? А вона сама викотиться, да? Ідеально. Вітер капець, сподіваюсь, вітрозащита гарно працює. Так, то може Нісана випхає на дорогу. Нісана випхає, мабуть, там на дорогу, там будемо грузитися. Чи сюди його запхати, на дорогу ближче.
Так, там бампер.
На Сієру документи. А он вони за стеклом. Чуєте, а блок, голова, коробка, у вас тут місця немає в евакуаторі, щоб то, бо там кожний салон. Я навіть не знаю, чи він відкривається як. Мотор, коробка і голова, да. Ладно, під'їжджайте, зараз побачимо, чи багажник відкриється. Коротше, ми міняємося з нашого минулого проекту Mitsubishi Galant, неробочий блок, але ціла голова. Там провернуті вкладиші, голова ціла, коробка на Sierra. Оце ви поняли, да? А під'їжджаємо ми по Nissan, Nissan, бо це він його купив на розборку за шістсот. Тому їдемо грузити Нісанчика і це все закидаємо. Да, да, я бачив. О, відкривається. О, та. Що ж, ми навіть його не, ми навіть його не відкривали, цього багажника. Поможете мені засунути блок? Я тобі дам рукавиці подарую. О, стоп, стоп, стой, стой. Ні, та хай такою лягає, може, чи? Ні, треба просто туди далі. Отак. Ні, мабуть, хай так він і буде. О. Ще голова і піввісь. Все, я це кину сюди. Так, ну що, самі викрутимо двоє.
По-перше, вони ходять нормально.
Зараз йду звати людей. Да, пихнемо сюди і сюди. Назад, да? Та давайте. Отак. Давайте попробуємо. Блядь, я на всю викрутив. Давайте походи, походи. Давай, все, вперед. Я в машині, звук в машині. Вони пхають. Магія монтажа. Уї! Звук то в мене пише. Уї! Держу. Нормально попали?
Оце кльова машина, але не очі. Вона легенда. Ну, нам на одну проблему вже менше. Плюс одне паркомісце на мусорнику є. Зараз будемо фоткати і виставляти Сієру. Заводить, кататися і виставляти. Помінялися ми з таку Сієру. Вона, в принципі, на ходу, понятне діло, хаває масло і димить. Ну, газ, мотор у маслі і нема акумулятора. Зараз кидаємо акумулятор, пробуємо заводити. І в наш інстаграм двісті п'ятдесят баксів. Блін, я хотів сказати, що думав, що на титанах, на хорошій зимовій резині. Все, ідемо зараз заводимо, попробуємо. Блін, а цей поводок откуда? А, газовий редуктор. Газ пішов. М-м. Так. Щось не під'єднав. Може, така тумблер маси є? Ні, нема маси. О, блимає аварійка. Тюнінг. На газу завів! То ще не сильно димить? Та ти що, як часи робить? А ну-ка, маленький тест-драйв. <laughs> Ні, бернаут не робить. Ні, не хватає трохи в неї потужності бернаут робить. Ну кричить по-страшному. Таке. Ні. Треба, треба ще настраювати, дивитися і дивитися і дивитися. Ну це буде не сьогодні. У нас сьогодні неділя, двадцять шосте число. На цьому моментику дивіться підсйомчики і день наш і все. Бо тому що завтра покажу, завтра багато роботи, а ми не підготувалися.
Якось так. Може, і так зараз опублікуємо в сторіс. двісті п'ятдесят. Може, хто забере. Все, ще включимося. Продажі Сіера. Отак гарно блимають аварійно. Коротше, двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів. Газ, бензин. Щось, бачите, передвигається по техпаспорту. В принципі, не гнила. По грязюки щось крутить. Но це не точно. Не гнила. Нормально. Ні-ні, вона давиться і цей. Її треба, її, її треба настраювати. Вона труїть щось. Став до Ауді. Все, друзі, отака сьогодні у нас вийшла серія. Забрали нарешті того Нісанчика. Помінялися мотор на Сієру. Сієру опубліковуємо двісті п'ятдесят в інтернеті. Думаю, завтра її продамо. Пижика притягнули, вчора не дотягнули. Планував, планував свій день і все не день не за планом. Бо тому що сьогоднішній день я планував їхати на розборку для джети. Неділю видзвонив, неділю вони працюють. Казали, що будете приїжджати, ми, ми в неділю все одно працюємо. А ми сьогодні не поїхали. І у нас вже скільки це? Два часа дня. І не поїдемо сьогодні, ми поїдемо це завтра. двадцять шосте січня сьогодні, двадцять сьоме у мене народження завтра. Ми знімати все одно працювати будемо. Їдемо зараз. Така десь тих хвилина серія сьогодні вийшла, бо треба поїхати одіться. Виглядаю як бомжара. Тому їдемо зараз в магазин. Завтра включимося в новій одежі і в новій нашій серії.